Люденьки, всім привіт! Перед вами Volkswagen e-Golf другого покоління, тобто це рестайловий Golf, який пішов там з 17-го року, з кінця навіть, який має батарейку повною ємністю 36 кВт годин. Корисної ємності по різній інформації з інтернету десь 38 і до 32 кВт годин я зустрічав інформацію в різних джерелах. Ну, візьмемо 32 кВт, якби. І що сьогодні, про що хочеться поговорити, який міф спростувати, як то кажуть, про що взагалі відео. Я почав останній час зустрічати, коли промоніторив, проаналізував ринок, подивився, що пишуть якби продавці в оголошеннях з продажу e-golfів в Україні, то пишуть, що реальний запас ходу у цього електромобіля 300 км. Реальних 300 км купуйте, будете проїжджати. Але навіть виробник заявляє, що для цього електромобіля по циклу WLTP максимальний range, тобто запас ходу, складає не більше 280 км. 250 – це те, на що ви можете в реальному житті розраховувати, мені здається, не більше. Я вже маю певну статистику, адже на цьому електромобілі я, по-перше, виїхав зі сторони в'їзду в Київ, зі сторони Житомира, з Вишневого. І от вже я знаходжусь на Бориспільській трасі, умовно кажучи, до Борисполя трішки мені залишилося. Вже назбирав статистику, це перше. По-друге, я зараз за Борисполем заряджаюсь, і мені треба доїхати до Полтави, а там майже 300 кілометрів. І от це мені якраз цю теорію і хочеться перевірити. Пішли подивимося попередню статистику по перетину міста Київ, знову ж таки. Скільки спожив цей електромобіль. Давайте подивимося. От у мене зараз 221 кілометр запас ходу. Але, дивіться, пробіг від зарядки склав 49 кілометрів, а від запуску 47. Далі, що ще цікавого, який момент вже нам може показати і сказати про те, що нереально вписатися в 300 кілометрів. Це середня витрата або середнє споживання цього електромобіля на рівні 10,8 кВт годин на 100 кілометрів, чи кіловат на 100 кілометрів. Як правильно, напишіть в коментарях. Тобто, якщо ми цю цифру помножимо на 3, щоб отримати 300 кілометрів, у нас вийде там, давайте порахуємо, ледь не 32,5 має бути ємність, 32,5 кВт години має бути ємність акумуляторної батареї електромобіля, щоб з такою витратою середньою проїхати 300 км. Ця витрата зібрана по місту Київ з заторами, їхав я і в середньому, і в лівому ряді, і гальмував, там була рекуперація, і от сюди я доїхав від Києва, там проїхав 5 кілометрів десь, тому що йшов дощ, я там не міг зупинитися, знову ж таки, це швидкісна траса, зупинок немає, тому тут проїхав я десь зі швидкістю 70-80, ще 50 кілометрів. Ну і по місту якби не гнав більше <laughs> 90, я не розганявся. Якби. І в мене вийшла така витрата за, ще раз, от 49 кілометрів проїхав цей автомобіль від зарядки до повної. Він був заряджений до 100%. І от навіть якщо ми складемо 49 плюс 221, ми отримаємо range на рівні 270 кілометрів. І це, до речі, я їхав повністю з вимкненим кліматом, бо на дворі там плюс 22, крапав дощик, Ну, ви зрозуміли, власне. Тобто це найощадливіша, мабуть, витрата. Я один легенький 75 кг в салоні, 16 колеса, тобто навіть не 17. І вже ми не потрапляємо в 300 кілометрів по запасу ходу, як ви розумієте. Мені цей автомобіль зараз, повторюсь, треба доставити до міста Полтава. Замовник, його майбутній власник, декілька разів мене перепитував, який реальний запас ходу, скільки автомобіль показує при зарядці до 100%. Що йому говорив, що 250, якщо їздити там по місту, от по Полтаві, ви в принципі можете розраховувати. Але знову ж таки 250 – це від 100 до нуля. До нуля практично ніхто не доїжджає і дуже не рекомендується цього робити. Тому, якби, ну не знаю, якось розраховувати на 300 кілометрів <laughs> я б не став. Це хіба якась критична ситуація, коли один раз там на рік треба це зробити. І це показники автомобіля абсолютно живого, здорового. Йому немає ще 3 років, ні, йому є 3 роки якраз. Він 20-го року, середина випуску, середина року. 31 кілометр в нього оригінальний пробіг, у нього немає швидкого порту, тобто його ніхто не гвалтував там на швидких зарядках постійно. Можна сміливо вірити цим цифрам, які прогнозує цей автомобіль, тобто він ще, ну, абсолютно нормальний, має ресурс і запас своєї батарейки. Далі їдемо, заряджаємося за Борисполем, Іванків, і до Полтави у нас майже 300 кілометрів. Це шлях, який я буду долати там більш-менш зі сталою швидкістю до 90 км на годину. Ми подивимося, доїду я чи ні. Погнали! Так, ставимо автомобіль на дозарядочку і поїдемо вже, коли буде повністю 100% батарейка. Автомобіль прогнозує годину 15 ще заряджатись. Ну, власне, ставимо, йдемо працювати. Що в нас пише станція? 7 кВт максимальна потужність. Ну, нехай працює, синеньким засвітилося, все добре. Так, у нас зарядочка закінчилась, давайте подивимося по параметрам. Що у нас вийшло? 9 кВт я залив в неї за 1,5 години. Можна відключатись. Пішли дивитись, скільки нам закачало і прогнозує. Прогнозує зараз 283 кілометри. Ну, поїхали, перевіримо, проїдемо їх чи ні. А до Полтави мені їхати 298, ну 290, там 293, не до центру, бо мене на околицях зустріне новий власник. Пробіг від зарядки 0. Вмикаємо запалювання і поїхали.
I said, mm-hmm, mm-hmm. Yeah, yeah, mm-hmm, Yeah, mm-hmm, mm-hmm. Yeah. Like it or love it, it's double or nothing. You ain't getting money, then nigga, you bugging. Damn ass fat.
Ну що, перші 20 кілометрів за такою швидкістю 85 до 90 я розганяюся. Як бачите, вже залишок у мене 251, якщо додамо 20, виходить 271, а не 284, як було при зарядці. Клімат вимкнено, ледь відкриті вікна, щоб я тут не запарився. Я в футболочці їду, <laughs> тому що реально спекотно. 278 ще їхати. Ну, коротше, не знаю. Можна, якщо зловити попутний вітер, можна й доїхати. Фура позаду. О, середня витрата вже далеко не 10,6 чи 10,8, як було там після Києва, вже 12,3, навіть при тому, що я ще й 90 не їду. Це середня витрата. А поточна, давайте подивимося, яка вона. Отака. Є, фура обганяє. Відчуття, наче перший обгін в житті. Давайте станемо в карман за фурою, подивимося, яка витрата буде. Хоч би не гальмував різко. Автомобіль котиться накатом. Ще можна навіть пригальмовувати. Такий спеціальний повітряний карман за фурами завжди. Я ще на велосипеді це прохавав. Отака витрата.
Really don't matter, ain't holding no grudges, no.
Like it or love it, it's double or nothing. You ain't getting money, then nigga.
Їдемо аж майже 95 з витратою 9,5. Чи навіть трішки менше. <laughs> Що, я так 5 кілометрів протримав за фурою. У мене от навіть 6, вже 268 залишок, як бачите. А запас ходу 246 так і лишився. Зате витрата середня впала до 11,6. Ну це чіт, мабуть, досить, бо доволі так напружено їду, можна й посивіти до Полтави.
Like it or love it, they know how we coming, just send us the budget.
Send us the budget.
She wanna suck in my hands on weed, she tell me don't touch it.
What you doing?
We bringing them vibes, they know we don't force it, tell them don't rush us.
Don't rush us at all.
Hate us or love us, it really don't matter, ain't holding no grudges.
Так, у мене невеличка зупиночка, екватор пройдено, можна сказати. От у мене 164 я проїхав, 110 кілометрів залишок. Давайте по параметрам пройдемося. От середня швидкість у мене 70, я вже <laughs> останні 50 кілометрів скинув, їду 80, трішки більше, бо бачу, що реально не вистачає мені десь 30 кілометрів з гаком. А що ще цікавого по середня витрата? До речі, 11,2 кВт на 100 кілометрів. Запас ходу, час руху 2:22. Ну, якісь такі параметри. Тобто вже зрозуміло, що я не доїжджаю там з тим, що я за фурою трішки проїхав, трішки вітер в спину був. <laughs> Я не знаю, як продавці умудряються 300 проїжджати. Загадка для мене. Ну, їдемо далі, продивимося хоча б на що e-golf здатен в цілому. Там якраз за 30 км до Полтави має бути зарядочка. Тим часом я знайшов собі напарника по нещастю. Їдемо разом 70 км на годину, бо в мене 70 залишок, а їхати ще мені біля 103 км по навігації. Ну, та й таке. Ну, що, у мене тут всі повідомлення, що я не доїжджаю до кінця, до Полтави так точно, є навіть шанс, що я і до Решетилівки не доїду. 32 км запас ходу, і тут в мене підказка, що я зможу не доїхати. Продовжувати маршрут. 35 мені їхати кілометрів, показує навігація до зарядочки в Решетилівці. Тому, мабуть, зараз чіплятимусь за фуру і економитиму. А в цілому покажу, коли доїду, скільки я вже проїхав. Ну що, в мене тут засвітилися всі обмеження, 23 км запас ходу, автомобіль мене обмежує по прискорюванню, Еко плюс режим вімкнувся автоматично. Їхати мені ще 20 км до місця призначення, де може бути якась зарядна станція, наче є, але зараз буду гуглити, якби. І маю сказати, що от коли ви пройдете якби відстань, яку заявлено, що автомобіль проходить по WLTP, далі то вже не їзда, про 300 км я б навіть не зарікався, тому що я от зараз боюсь втратити цю фуру, бо дуже обмежено прискорення, тиснеш на акселератор, автомобіль ледь-ледь там починає розганятися. Фура мені хоча б повітряний потік розрізає навіть на швидкості 70 км на годину. Тобто я читерю вже другий раз, і це вже я проїхав за нею десь кілометрів 15 в такому режимі. Дуже обережно сиджу. Ну, власне, що поробиш? Тому 300 кілометрів я не знаю, хто там за вітром між двома фурами хіба може проїхав. Але якщо хтось проїжджав, дійсно, киньте мені, будь ласка, лінк. Не буду вибачатись. Хтось, мабуть, позаду їде і знімає. О, на електричці тягнеться, за фурою вчепився. <laughs> Власне, 8 кілометрів у мене запас ходу, 8,2 до місця призначення.
Тримаюсь за фуру, дай Боже їй здоров'я, щоб вона їздила мільйон, там, два, а то й більше кілометрів, не ламалася, бо я б без неї реально не доїхав. Це, ну, нереальне щось. Коротше, мучаюсь далі, ще хоча б хвилинок 10 і маю бути на місці. Витрата в мене в такому режимі вже впала до 11 кВт на 100 км. Ну, навіть просто математично рахуємо, 11 на 30 – 33 кВт. <laughs> Ну, які 300 кілометрів? Ну, не може такого. Так, 4 залишок. Я заїхав в Решетилівку. 2 кілометри до зарядки. О боже, останні 10 кілометрів я їду, просто аж спітніла спина вся. Це щось неймовірне. Я дякую водію, що він мене не скинув з хвосту. Це дуже небезпечно, друзі, не повторюйте, але вибору в мене фактично не було. Коротше, такий собі експериментик. Зупиняюся і показую, скільки я в результаті все ж проїхав. Просто в нуль. 0 кілометрів запас ходу. А що у нас вийшло по пробігу? Середнє 10,9, час 3:40, пробіг 265 кілометрів. Оце те, що можуть гольф, і то з читерством за двома фурами. Маю сказати, що вже десь після 240 він почав повзти, і включились всі обмеження, і, коротше, це вже була не їзда. 230 кілометрів в нього WLTP, те, що я знайшов, прямо перевірено, і маю сказати, що 230 він проїжджає доволі таки адекватно. 300, ну, в казках хіба.